Як створити аккаунт і ресурс Google Analytics? Переходимо за посиланням analytics.google.com. Вказуєте email, за яким буде закріплено Google Analytics. Рекомендую для Google Analytics і Google Ads використовувати одну і ту ж пошту. Тиснемо далі. Пароль від вказаного email. Далі. Якщо у вказаного email ще немає доступу до жодного аккаунта Google Analytics, тоді у вас буде кнопочка з назвою типу «Почати вимірювання», тиснете її. Якщо у вказаного email вже є доступ до якихось аккаунтів Google Analytics, тоді тиснемо «Створити обліковий запис». З цього моменту для обох випадків налаштування ідентичні. Отже, назва облікового запису, назва бізнесу, в моєму випадку yourads. Залишаємо всі прапорці, тиснемо далі. Назва ресурсу, домен вашого сайту, в моєму випадку yourads.agency. Далі країна, часовий пояс і валюта, такі ж, які будете використовувати в Google Ads. Якщо ви плануєте рекламуватись в Україні, зрозуміло, що ви вибираєте тут країну Україна, і часовий пояс України, він всього один. Якщо ви плануєте рекламуватись в США чи іншій країні, де є кілька часових поясів, то ви маєте в Google Analytics і в Google Ads вибрати однаковий часовий пояс, тобто і там, і там по Вашингтону, або і там, і там по Лос-Анджелесу. Щодо валюти, якщо ви живете в Україні, будете рекламуватись в Україні, зрозуміло, що ви вибираєте гривню. Якщо ви живете в США і будете рекламуватись в США, вибирайте долар і аналогічно в інших країнах. Якщо ж ви живете, наприклад, в Україні, а реклама буде на США чи Західну Європу, тобто країна, де ви перебуваєте, і країна реклами різні, тоді просто рекомендую валютою вибирати гривню, а не, наприклад, долар, щоб легше було коригувати ставки. Отож, основний момент в аналітиці і рекламі: країна, часовий пояс і валюта мають бути однаковими. Тиснемо далі. Тут заповнюєте категорію галузі і розмір компанії. Тиснемо далі. Тут проставляємо всі прапорці, окрім інше, і тиснемо Створити. Країна Україна. Приймаємо умови обробки даних. Приймаю. Все, аккаунт і ресурс Google Analytics створено. В наступному відео створимо потік даних і встановимо Google Analytics на сайт за допомогою GTM. Тому лайкайте і обов'язково підписуйтесь на канал. І нагадую, коли надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads Agency Learning і записуйтесь на один з моїх онлайн-курсів. Все, до зустрічі!